Привіт, я Віктор, натуральний атлет, тренер, нутріціолог. І ось уже більше трьох років я вегетаріанець. Сьогодні я хочу вам розказати про п'ять типових помилок, через які багато хто повертається назад до м'яса після спроби стати вегетаріанцем. Якщо ви задумувались про перехід на вегетаріанство або вже робите ці кроки, це відео саме для вас. Давайте розберемо, чому багато хто здається на півдорозі і що потрібно робити, щоб залишитись на вегетаріанському шляху. Поїхали! Однією з найбільших причин, чому люди повертаються до м'яса, є відсутність мети або справжньої причини відмови від тваринної їжі. Якщо ви не зрозуміли, чому ви хочете бути вегетаріанцем, то будь-які труднощі на цьому шляху можуть легко вас зламати. Вегетаріанство може бути складним, і це нормально. Без справжнього усвідомлення, чому ви робите цей вибір, чи то через співчуття до тварин, чи то через екологію, чи для здоров'я, кожна складність може призвести до того, що в кінці кінців ви зірветесь і повернетесь назад до м'яса. Тому перше, що потрібно зробити перед тим, як перейти на вегетаріанство, це визначити свою мотивацію і мету. Це і буде вашим орієнтиром у моменти, коли стане складно. Наступна досить поширена помилка – це обмежений раціон. Багато хто при переході на вегетаріанство починає їсти одне і те саме – овочі, макарони і рис. Але це не забезпечить вас усіма необхідними нутрієнтами. Вегетаріанство вимагає більшої різноманітності в їжі. Якщо ви хочете отримати всі вітаміни, білки і мінерали, які потрібні вашому організму, слід включати в раціон різноманітні продукти – від бобових, зернових і горіхів до різноманітних овочів і фруктів. Не бійтеся експериментувати з новими стравами. Включайте в раціон більше кольорових овочів, страви з бобових та різноманітні каші. Це зробить ваш раціон не тільки смачним, але й збалансованим. Ще одна проблема, через яку зрештою багато хто здається, це відсутність чіткого плану харчування. І якщо ви не плануєте свій раціон, є велика ймовірність, що він стане незбалансованим та одноманітним. Планування харчування важливе, особливо коли ви переходите на вегетаріанство. Білок, залізо, вітамін бе дванадцять. Якщо ви не слідкуєте за цими речами, можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Тому плануйте свій раціон заздалегідь, використовуйте додатки відстеження харчування або працюйте з нутриціологом. Так ви зможете точно знати, що ваш раціон збалансований і містить все необхідне. Отже, підсумуємо. Якщо ви хочете залишатись вегетаріанцем надовго, запам'ятайте кілька ключових моментів. Чітко визначте свою мету. Експериментуйте з різноманіттям страв і не забувайте про планування харчування. Вегетаріанство – це не лише відмова від м'яса, це спосіб життя. І якщо ви підходите до нього грамотно і з розумом, результат вас точно порадує. Не бійтеся робити перші кроки, вчіться на своїх помилках і рухайтесь до своєї мети. Якщо сподобалось відео, не забудь про вподобайку, поділися цим відео з друзями і підпишись на канал, тут буде багато цікавого. Напишіть в коментарях, що було для вас